Вітаю! Сьогодні понеділок, ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас є дві чудових новини. Перше – це те, що у нас оновлення е, різних дрібничок, привезли дуже багато цікавих антикварних і вінтажних речей. А по-друге, у нас розпродаж м'яких меблів. І зараз я вам покажу у відео, е, які у нас є гарні акційні пропозиції. І почнемо з цього чудового диванчика. Це у нас німецька модель тримісна. Диван створений для того, щоб на ньому було зручно відпочивати перед телевізором. В одному кріслі у нього вмонтований механічний реклайнер, а з другого боку електричний. І управління проводиться за допомогою такого пульта. Якщо у вас менше трьох, то середнє сидіння можна використовувати як столик і як ящик для зберігання різних дрібничок. Диванчик в дуже хорошому стані, він повністю шкіряний. Механізми працюють справно, все гарно, гарно злагоджено працює. І його ціна на сьогодні сімсот тридцять євро. І до п'ятнадцятого листопада маємо гарну знижку, його можна придбати лише за шістсот шістдесят євро. Це дуже велика знижка для одного дивану. Дуже рекомендую на нього звернути увагу. Під вікном маємо найм'якішу в світі модель. Це невеличкий кутовий диванчик у світло-бежевій шкірі. Він фантастично комфортний, надзвичайно м'який, надзвичайно затишний. Цей диван просто створений для релаксуючого відпочинку. Він не розкладний, але, як бачите, сидіння в ньому досить широке, тобто одна людина собі може вільно на ньому лягти і відпочити. Виробник цих меблів е, італійська фабрика Italsofa, лейбочку ми бачили. Ціна дивану шістсот євро, до п'ятнадцятого листопада зі знижкою його можна придбати за п'ятсот шістдесят євро. Тут у нас стильний е, сучасний журнальний столик, його нещодавно привезли. Його ціна три з половиною тисячі, і зараз його можна придбати з додатковою знижкою лише за три тисячі триста гривень. Дуже стильна і прикольна модель.
Тут я вам покажу дещо з наших вінтажних речей.
Наприклад, тут у нас декоративні тарілки, чудова порцелянова чашечка ручної роботи. Тільки гляньте на це чудо, це каретні ліхтарі. Зараз їх можна використовувати для освітлення, наприклад, присадибної ділянки, для вуличного освітлення. Дуже цікава річ. Є різні моделі з різними оправами і з різними тримачами. Посередині у нас два акційних комплекти. Наприклад, ось такий стильний гарнітур у світло-сірій шкірі, який складається з двох диванів. Це є широка трійка і ще ширша двійка. Його ціна була дев'ятсот вісімдесят євро. До п'ятнадцятого листопада ми їх продаємо з дуже хорошою знижкою, всього за дев'ятсот двадцять євро. Поспішайте придбати, бо меблі в дуже хорошому стані, гарно збережені і дуже зручні для відпочинку.
Навпроти них маємо такий гігантський гарнітур, який складається з двох тримісних диванів у дуже м'ясистій товстенній шкірі темно-коричневого кольору, майже чорного. Ціна такого набору тисяча сто п'ятдесят євро. Зараз ми їх продаємо лише за тисячу сто євро. Це дуже гарна пропозиція для таких величезних і класних диванів. Розкладні дивани також продаємо з гарними знижками. Наприклад, ось ця фіолетова модель, яка коштувала шістсот п'ятдесят євро. Зараз можна придбати всього за шістсот євро. Це дуже велика знижка, враховуючи те, що якість диванів справді дуже класна. Поруч ще один розкладний диванчик, він розрахований на два з половиною місця. Всю видиму поверхню цієї моделі покриває натуральна шкіра світлого кольору. Ціна цієї моделі п'ятсот п'ятдесят євро, і зараз до п'ятнадцятого листопада його можна придбати зі знижкою всього за п'ятсот двадцять євро. Тут у нас дуже крутий кутовий диван від італійської фабрики Натуцці. Це дуже зручна, дуже класна модель в чудовому стані. Диван повністю шкіряний, шкіра високо, дуже високої якості, міцна, надійна, еластична. Дуже пухкі пружні сидіння, високі спинки гарантують гарну підтримку для тіла. Ціна такого дивану тисяча сто євро. Зараз ми його продамо всього за дев'ятсот п'ятдесят євро. Поруч ще одна італійська модель від фабрики Італсофа. Розміри цього дивану подібні, диван більш пружний, пружні сидіння і пружні досить такі високі спинки, поручні досить широкі, диван в гарному стані і його ціна вісімсот євро. До речі, цей стіл також продаємо зараз з гарною знижкою. Раніше він коштував двісті п'ятдесят євро, а тепер його можна буде придбати всього за сто сорок євро. Дуже класна пропозиція. Диван можна, стіл можна використовувати як обідній, обертальна стільниця, яка виготовлена з антикварного колеса, і корпус стола кований. Тут у нас ще одна новинка – це гобелен з Німеччини. Його ціна тисяча сто гривень. До речі, тут у нас ще один двомісний диванчик, який розкладається допереду. Дуже гарна, компактненька моделька в персиковій шкірі. Е, в гарному стані, до речі. Його ціна була чотириста дев'яносто євро разом з пуфиком, і зараз його можна придбати зі знижкою всього за чотириста п'ятдесят євро. Під стіною маємо єдиний гарнітур у тканині від італійської фабрики Альберто Нієлі. В наборі вишуканий тримісний диванчик, пуфік на дерев'яних ніжках і двомісний диван. Ціна цього гарнітуру і так була дуже дешева, всього шістсот дев'яносто євро, але зараз до п'ятнадцятого листопада їх можна придбати з додатковою знижкою всього шістсот шістдесят євро.
В кутку у нас величезний кутовий диван у білюсінькій шкірі. Дуже стильна, дуже простора і зручна модель з рухомими спинками. Диван не розкладний, але, як бачите, у нього широченні сидіння і можна полежати. Ціна такого дивану зараз акційна, всього сімсот євро. Розміри вражаючі. Маємо два сімдесят одна сторона і три тридцять п'ять більша сторона. Здається, цей столик йому дуже пасує, і його ми продаємо зараз зі знижкою всього за тисячу гривень. Посередині мій любимчик – це набір три два один від італійської фабрики Альберто Нієрі. Дуже елегантна і вишукана модель, надзвичайно хороший стан, меблі чудово виглядають, дуже зручні і дуже стильні. Ціна такого гарнітуру тисяча двісті євро. І зараз до середини місяця продаємо зі знижкою за тисячу сто євро. Економія сто євро – це дуже гарна знижка. Навпроти стоїть чудовий італійський гарнітур від відомого дизайнера Сільвена Жолі. Це дуже відома його модель, яка називається «Чайка». В наборі у нас двомісний диван і тримісний диван. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів навіть з внутрішньої сторони. Дивани надзвичайно стильні, дуже круто виглядають. Ціна такого комплекту тисяча двісті євро. До п'ятнадцятого листопада робимо дуже велику знижку, і їх можна придбати всього за тисячу сто євро. Під стіною у нас величезний шкіряний гарнітур від італійської фабрики Натуцці. В наборі широченне крісло і просто такий гігантський величезний кутовий диван. Натуральна шкіра такого вишневого насиченого кольору покриває всю видиму поверхню меблів разом з задніми спинками. Це чудові, дуже зручні і дуже стильні меблі. Вони не розкладні, але, як ви розумієте, в цьому немає жодної потреби, бо можна собі лягти на любому елементі цього дивана. Місця хватить всім і полежати. І ціна такого гарнітуру тисяча сто п'ятдесят євро. Зараз його можна придбати з величезною знижкою всього за дев'ятсот євро. Сім посадочних місць. Це дуже багато людей може на ньому розміститися, і всім буде зручно і класно. Тут у нас ще два акційних диванчики. Це, наприклад, тримісний диванчик у світлій шкірі з Італії. Диван такий пружненький, пишненький, на ньому гарно, зручно сидіти, можна собі прилягти. І ціна такого диванчика була чотириста п'ятдесят євро, зараз можна придбати за чотириста двадцять євро. А цей німецький красень у бежевій шкірі всього триста п'ятдесят євро. Розмір двісті на дев'яносто. Тільки подивіться, скільки у нас пивних келихів, це просто чудо. І якщо вам раптом потрібно кудись подзвонити по стаціонарному телефону, будь ласка, звертайтеся.
Все, на цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Ви побачили майже всі наші акційні пропозиції і дещо з наших вінтажних новинок. Запрошую підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Підписуйтесь, ставте вподобайки, це добряче допомагає в розвитку каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок!